Добрий день, шановні колеги. Ми з вами знаходимося в інституті Грінченка, і тому сьогодні ми з вами е, працюємо за державними стандартами нової української школи. Пам'ятаємо, що у нас є чотири наскрізні стрижні, да, в галузі мовно-літературної. Це саме літературознавча, культурологічна, емоційно-ціннісна і компаративістична. І тому будемо сьогодні намагатися на тому уроці, ну, уроці, якому ми присутні, всі, всі, ці, всі ці лінії так, зберегти. А тепер переносимося в шостий клас. Роберт Шеклі і його твір, ой, Роберт, вибачте, Рей Бредбері, вибачте, господи, Рей Бредбері і його твір «Усмішка». Проблема руйнації духовних цінностей в оповіданні Рея Бредбері «Усмішка». Пам'ятаємо, що п'ятий-сьомий клас і головне завдання наших, наших вчителів, да, це прилучення до читання. Оскільки в школі я викладаю, крім зарубіжної літератури, мистецтво, то часто і використовую саме елементи, так, образотворчого мистецтва використовую в школі. Тому ми зараз в сьомому класі на уроці, в шостому класі на уроці. Починаємо з розминки. І так, Рей Бредбері. Що ви пам'ятаєте про Рея Бредбері?
Закінчив бібліотеку.
Добре, ще мало, мало. Письменник фантаст. А тепер питання, якого століття забула? двадцятого, двадцять першого. Добре, якщо письменник фантаст, то скажіть, будь ласка, він в своїх творах зображує реальне життя чи вигадане, фантастичне? Такого вигадане.
Тому що він автор е, таких творів, як «Антиутопія».
Автор творів як антиутопія. Пам'ятаємо, що ми в шостому класі. Добре. Тобто вигадані зображує події. Хорошо. Маленька – це інтелектуальна розмінка. Тобто ви вважаєте, що це нереальний світ, і ми вами, з вами перебуваємо в якому році? От зараз перебуваємо?
Якщо в нього в творі?
Да, в творі. В якому році? дві тисячі шістдесят перший. Молодці, гарно знаєте текст. Е, наступний. В центрі е, подій є картина геніального художника. Е, яка?
Мона Ліза або Джоконда. Добре. Скажіть, будь ласка, питання, а чому автор в центр оповідання бере саме картину Леонардо да Вінчі? У нас що, мало геніальних художників?
Одна з найвідоміших.
Одна з найвідоміших.
Це шедевр
Шедевр, у нас ще є шедевральні картини.
Ми можемо її назвати символом.
Вона символом епохи, да? Добре, і вона,
І автор, напевно, не просто вибирає картину, а хоче показати, що мистецтво, напевно, має вплив на людину і дуже часто рятує нас.
да, це цінність, да? Це людська цінність, яку треба дбати. Добре. Картина зараз є чи немає, чи знищена картина? Є картина, і де ви можете, друзі, побачити? В Парижі, да? В Луврі. Хорошо, молодці, розмінку пройшли дуже добре. Тепер я вам даю такі аркуші, і я хочу, щоб на цих аркушах ми з вами попрацювали з поняттями. І так, аркуш розділен на дві частинки. Да, ви бачите, є хмарки, то можна їх також заповнювати. Буду просити вас, буду просити вас, можна? Буду просити вас на аркуші написати, що таке духовність, або намалювати схематично. Писати багато не треба, дайте мені або один символ, або дайте мені просто одне, але важливе для вас слово, з чим у вас асоціюється поняття духовності. Ні-ні, кожен на своєму листочку, дякую. Можна намалювати, да, ну, на першому листочку, на першому квадратику. З чим асоціюється у вас поняття духовності? Є. А, будь ласка, у вас.
Книга.
Книга, дякую, у вас.
Людяність.
Людяність, дякую. Людські е, якості та риси у вас. Людські цінності, їх багато. Конкретніше.
Здоров'я.
Здоров'я на першому плані, дякую, у вас.
Кохання.
Кохання, чудово. Вибачте, у вас.
Говорила любов.
Любов, так, хорошо, таке велике поняття. Кохання – це, да, трошки менше, але любов – це таке все об'ємлюче. Хорошо, є що сказати? А тепер прошу поряд, да, написати, що є духовністю в творі. І, можливо, ви пам'ятаєте якусь фразу, да, про духовність. Чи намалювати, чи написати. І давайте подивимося, чи співпадає саме ваше бачення і бачення е, письменника. Готові? А, пишете ще.
Важко? Будь ласка, Наташа.
Я вважаю, усмішка на долоні, яку він е, до себе пригортає, до серця і засинає цей том із цією усмішкою.
Дякую. Це є духовність в творі. Хорошо.
Це усмішка Джоконда.
Усмішка.
Так, я теж про усмішку, звісно, що.
Дякую. Будь ласка, тут.
Я взагалі про картину, але ж вона красива.
Але ж вона красива. Дякую. Ще є кому щось сказати?
Ну, я написала мистецтво.
Мистецтво. Загальне поняття, да, в творі, але конкретно автор вказує, да, на конкретний твір. Хорошо, дякую. І ми побачили, да, чи є співпадіння ваше, да, там, любов, краса, да, там, цінність і от духовність у творі. Хорошо. Поряд з духовністю автор розглядає і бездуховність суспільства, да, дві тисячі шістдесят першого року. Будь ласка, напишіть або намалюйте одне слово, один символ. Що для вас бездуховність і, відповідно, бездуховність у творі. От символ бездуховності, який бачить е, письменник.
Можна я?
Можна. Яна?
Це війна. Це війна, так, тому що ми...
Сто відсотків. Сто відсотків ми зараз в цьому перебуваємо. Хорошо, це, це ми зараз, да, от наш, да, от бездуховність.
Так, ну і він описує момент після ядерного, ядерної війни.
Дякую. Да, в, в, да, вибуху. Хорошо, у вас не справжня кава.
Несправжня кава. Він акцентує от такі художні деталі, що несправжня кава, радіаційні поля.
Хорошо, хвилиночку, бездуховність не за твором, а ваша. От в чому ваша бездуховність? Що ви бачите, от бездуховність?
Ну, у мене враження...
Ну, в суспільстві.
А, а, добре.
От ми сьогодні живемо, в чому от бездуховність?
Зрада.
Зрада, хорошо, у вас.
Знищення прекрасного.
Знищення прекрасного, да, от наслідки війни, да, у вас. А, ви сказали вже, вибачте.
Жорстокість, втрата якихось ціннісних орієнтирів для
Жорстокість. Хорошо.
Я те саме написала.
Написали, тобто погоджуюсь.
Війна і жорстокість.
Війна і жорстокість. Хорошо. І бездуховність, будь ласка, за твором. Да? І якщо пам'ятаєте якусь цитату, от важливу, да? Можливо, тут також написати цитату, якщо пам'ятаєте. Бездуховність у творі. Наташа вже казала, вже написала, да?
Так, я пам'ятаю, несправжня кава.
Да. Не справжня кава, да.
Плюнь у неї.
Що?
Плюнь у неї.
Плюнь на неї, фраза, плюнь на неї, хорошо, е, да, от символ е, бездуховності, сильний, да, сильна фраза. Хорошо?
Спалюють бібліотеки, знищують якісь заводи з виготовлення
Спалювати так.
Ну, да, ну, страхіття.
книг.
Хорошо, ще є бездуховність у вас?
Не пам'ятаю.
Що, що, Юля?
Е, Не пам'ятаю фразу. Е, Я й не говорила про те, що для мене, ну, звичайно, про війну сказали, тому я так вже уточнила знищення всіх архітектурних споруд, е, які зараз спалюють і знищують.
Да. Угу.
А відповідно в творі також для мене дуже таким важливим був отей удар в, в лобове скло автомобіля, як останнього автомобіля, останніх винаходів, знищення їх.
Да. Тобто з, з минулим, да? Якби, да.
Розпрощання повністю з минулим, що в нас, що в
Зруйнування минулого. Тобто живемо сьогодні, не маємо корені, так, живемо, живемо без коренів, просто як між небом і землею, да, от баласт. Е, хорошо. Вибачте. Е, хорошо, героїв не так багато у творі, і тоді за жанром це, за жанром це оповідання. А автор використовує, е, да, е, використовує такий прийом, який в літературі називається антитеза. А, то, будь ласка, покажіть мені героїв твору, да, і саме принцип антитези. Антитезу ми вже з вами вивчали в п'ятому класі, вибачте. І так, героїв, да? Один і багато. Один – це Том і, і натовп.
Том.
Будь ласка, напишіть Том, натовп. І так, герої твору. А, добре. Якщо це антитеза, то ми...
А можна ще знищення і збереження, так?
Да.
Оце знищення, а він хоч шматочок зберіг оцей, ось те, що хоч щось зміг, хоч клаптик, так?
Хорошо. Тут же і напишіть, от напишіть, да, якщо це антитеза, то в чому є протиставлення, так? Том і натовп, протиставлення. Одне-два слова, так? Хорошо, бо так ми цю табличку будемо трошки більше заповнювати. Є? А, хорошо, Наташ, у вас?
Ну, я написала Том і натовп, знищення, збереження.
Да. Знищення, збереження, хорошо. Риси характеру, да, от риси характеру, їхня поведінка, якщо поведінка, то це дія. Да, от дія Тома і дія натовпа.
Том,
Угу. Ще.
доброта і байдужість.
Доброта, байдужість, гарно.
Духовність і бездуховність.
Духовність, бездуховність.
Минуле і майбутнє.
Супер. А, а, будь ласка, дівчата, Юля.
любов і ненависть, любов натовпу.
Любов і ненависть. Як добре ви вивчили поняття антитези. Дякую вам. Е, хорошо. Е, наступне. Е, е, по поведінку ми з вами поговорили, да, і натовп розказали. І так, картина знищена, світ залишився без мистецтва. Наслідки для цивілізації. Наслідки для цивілізації. Люди залишились без картини. Наслідки. Ну, немає картини. Продовжимо жити. Хліб є, да, можна працювати десь там, батьки Тома працюють.
Не сильно було Хліб, тому що поля були знищені, так?
Не сильно було хліба. Да.
Тобто
Поля радіаційні, все.
А поля радіаційні, хорошо, але немає картини.
поля
Можна жити без картини?
Картина – це уособлення мистецтва і духовності, культури певної.
Так.
Можна, можна розібрати поняття, що таке цивілізація взагалі?
Да.
Чи буде цивілізація, чи залишиться цивілізація без картини?
Ці, да.
Чи це вже не цивілізація?
Хорошо, дуже гарно. І тоді у мене таке наступне запитання. Якщо світ залишився без мистецтва, а у Тома залишилася усмішка, да, то автор е, якби говорить про те, що е, е, автор е, вірить, так, у силу людського розуму.
Надія є.
Хорошо, і залишається усмішка. Усмішка залишається, і вона у Тома. Том говорить, пам'ятаємо текст, да, закінчується твір, усмішка, люба моя усмішка. Да? І, будь ласка, напишіть листа, да, там чотири, три, п'ять речень. Е, лист звернення, да, до людства, е, да, от від імені Тома, який в руці тримає усмішку. А усмішка – це, ну, як факел Прометея. Да? Небагато, два-три речення. Хто готовий, скажете? Готові?
Я можу сказати, воно невеличке, я ж в шостому класі.
Так, давайте. Так, не треба велике.
Люди, прекрасне не можна знищувати, бо знищуючи його, ви знищуєте себе. Бережіть свої усмішки, бережіть майбутнє.
Чудово. Е, Юля?
Люди, Олена, люди, я пишу вам з майбутнього.
Олена?
Зупиніться, оберніться навколо себе. Ваш світ чудовий, бережіть його.
Дякую. Коротко, стисло, лаконічно і е, да, от, е, публіцистично. Дякую. Е, Юля, є що сказати?
Я її збережу, я її домалюю. У майбутньому я намалюю картину, основою якої за принципом колажності стане усмішка Мона Лізи. Я вірю, я вірю в те, що люди нею ще будуть захоплюватись.
Шикарно. Хорошо. Ще є бажаючі? Яна?
Ем, в нас було минуле, є теперішнє, але може не бути майбутнього. Знищуючи все, що маємо, можемо знищити себе.
Дякую. І так, це передбачення, яке залишив нам Рей Бредбері. І останнє запитання на сьогоднішній урок. Скажіть, будь ласка, а чи пам'ятаєте ви ще твори, в яких мистецтва, літератури, музики, можливо, можливо, там театральне мистецтво, скульптури, де також піднімається тема, та пов'язана з руйнацією духовних цінностей?
Якщо ми в шостому класі.
В шостому, ми в шостому класі. Щось таке ми з вами читали, п'ятий, шостий клас. Ще не читали. Не читали. Твір і останнє, да, останнє. Ваша емоція, да, от намалюйте її, вашу емоцію після прочитання цього твору. От найсильніша емоція.
Смайл.
Я намалювала усмішку.
Ну, смайл. Усмішку. Хорошо. Тобто життєстверджуючий факт. Так? Да, на майбутнє.
Сумно трошечки.
Трошки сумно, так, головна емоція.
Ну, усмішка із сльозою на очах. Тому що
Усмішка з сльозами на очах, так? Хорошо?
надія, надією.
Усмішка, сердечко. Дякую.
Сум, але впевненість, що в нас ще не все втрачено.
Дякую. Оптимістичний фінал, закінчення. Бережемо світ, бережемо себе і підтримуємо один, один підтримуємо одного. Дякую вам за роботу. Ви були великі молодці. Все добре. Дякую.